Всім привіт з Дніпра. Я вас вітаю. У нас дуже пройшов гарний дощик вчора. І сьогодні зараз пройдусь по лаванді, подивлюсь, що тут змінилося, як що виглядає. А також покажу, яку я психотерапію виконую. Так, ось перед вами кущик. Це Грін Грей, це лавандин. Дивіться, вже випустив колосочки. Я висаджувала такими малесенькими, в минулому році малесенькими такими кущиками. Ну, так, буквально як 2-3 гілочки. Ну, так вони підросли. Ці кущики, в мене їх три. Це я брала для того, щоб розмножити новий сорт. І ось це одночасно висаджувала. Це у нас Розео. Моя красунечка випустила колосочки. Дуже хочу цей сорт і дуже сподіваюся, що саме він. Ось тут у мене також три кущики. І вона, лапусечка, випустила, бачите, випустила колосочки. Дуже хочу, щоб вони саме були такі, на які я сподіваюся. Це рожевий сорт, називається Розеа. Це третій. Щось тут картопля затисалася, не знаю, де вона взялася. І Грін Грей. Весь в колосочках. Так виглядає у мене Міс Катрін. Це та, що з насіння. Висаджена, посіяна. Сіянці. Ну, такі гарненькі. Гарненькі, тому що вчасно я їх прополола, вчасно я їх підживила. І ось вони такі вже, ну, сантиметрів по 8 до 10 сантиметрів. Так. Та лаванда, яку мороз не затронув, ось ухемус, дивіться, він уже який. Він тут у мене на сонячному місці, ну, це саджанці. І ось там, де мороз не пошкодив, не заморозив, ось такі вже викинув суцвіття. Хемус, прекрасна рослина. Так, зараз йдемо далі.
Мусічка, заморилася. Заморилась кошечка, бур'яни тут смикать, конечно. Полола цілий день. Да, зайка, пора й поспати. Це саджанці Едельвейс, це білий лавандин. Випустив також колоски, це все треба обрізати. Це я на реалізацію. І мені ці квіти не потрібні, мені потрібні гарні кущики. Тут серед лавандину посадила перчик. Ті місця, де були пусті. Ну, ось так виглядають саджанці. Ну, вони вже практично дворічні. Так, це солодкий болгарський перець. Зараз підемо подивимось на... Тут в мене синенькі баклажани. Мороз заморозив, вони вже були з квітами. І також перчик болгарський. Це вже такі були гарні в мене. Дуже гарна розсада. Я її сама вирощувала. Але не так сталося, як гадалося. Так, йдемо, зараз подивимось на... Ось тут огірочок ось вже зійшов. Тут трошки посіяла. І ось тут маленький. Треба. Все треба доглядати. Тут у мене сибіла. Ось така вже стигла-стигла ягода. Тоже дощів не було. А все поливати, як то кажуть, об'ять необ'ятне. Дуже солодка м'ясиста ягода. Так, ось це. Це у нас естеджан. Такі вже випустив суцвіття. Тут ось так, три кущики. Це брабант. Роблю тут таку зелену огорожу. Зелений паркан. Дуже рясно цвіте. Це ротики. Забула, як по-науковому називається. Знала та забула. Так, хочу вам показати. Ось дивіться, красунчик. А це хіткот. Бачите, як він вже виглядає?
Вже такий яскравий. Духмяний, дуже пахне. Дуже. Але ж ви ж знаєте, хто займається лавандою, скільки це все потребує зусиль, нашої праці. Часто говорять, лаванда дорога. Ой, вона така дорога, я вам повинна сказати. Скільки ми над нею працюємо, це ж просто не передати. Щоб добитись гарних результатів, десь треба полити, десь треба просапати, підживити, вчасно підрізати. Я вже не кажу, що треба ще гарно запакувати, подумати про те, щоб вона прижилася, ну і багато іншого. Да, красива дуже. Такий хіткот. Так, підемо зараз далі. Я вам покажу, якою прекрасною роботою я зараз займаюся. То повний релакс. Так, лавандочка та, що підмерзла, відходить, випускає суцвіття, так що все буде добре. Може, не так зразу рясно, але буде все в порядку. Ось тут у мене така лохина. Бачите, якими китичками. Красунечка. Трошки, правда, то теж підмерзла, але тримається. Це річка і ось блюкроп. Також, бачите, які. Так, багатенько ягід. А зараз покажу, чим займаюся я сьогодні. Так, і ще покажу ось це. Тут у мене це сорт називається Кримська. Це лаванда кримська. Я залишила собі 5 кущиків.
Так вона зараз уже виглядає. Вже такі фіолетові. 5 кущиків буду збирати насіння. Ну, можна і зачеренкувати, подивимось, яким способом я це буду робити, ще не вирішила, але ось вона вже в цьому році, в минулому, в зиму сажала, висаджувала в минулу зиму. Це вже їй другий рік. Ну, такі кущики достатньо хороші. А зараз покажу вам, як виглядає хіткот, той, що я посіяла. Ось тут він зійшов. Так, я його вже трошки тут прополола. А зараз ось що я роблю. Ось тут, бачите? Тут теж хіткот. <laughs> Але ж я ж тут сапала вже неодноразово. Але знову пройшов дощ. І ось дивіться, яка картинка. Ну, тут у мені вже невеличка така діляночка залишилась. Але покажу вам, що я роблю. Такі в мене ножнички. І я ось так, по-другому ніяк. І отак я всі оці бур'янчики навколо цих малесеньких саджанців. Отак я їх прибираю. І тоді буде результат. Це все треба вирізати, вищипати. Бачите, як воно раз. І отакий такий здоровий виріс бур'янець. І треба серед нього знайти оцю нашу манюньку, гарнюньку лавандочку. Ось так навколо і підрихлила, і обрізала. Це дуже важливо саме на цьому етапі не запустити, тому що бур'ян висосе з лаванди всі соки. Отак. І ось це ми все прибираємо. Бачите, який у мене тут релакс такий. Благо не дуже жарко і залишилось не дуже багато вже.
Ось так. Ось тут ще такий малесенький, треба все від нього прибрати. Всі бур'янці. Лаванда дуже швидко росте, але головне зробити все вчасно. Якщо ці бур'яни не прибрати, вона витягнеться, вона пожовтіє. А так ось, бачите, отакі, з таких малесеньких до осені будуть дуже гарні кущі. Так що ось такою роботою я займаюся. Все не так просто, все не так легко, але то не саме страшне. Ну що, мої милі, я бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. Працюємо на благо нашої України. І все буде добре.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.